У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні! Сьогодні ми з вами будемо дивитися подарунок за розчистку локації Сонячний берег. Це друга локація від Інституту свята. Так, ось подаруночок, я натисну під ялинку, так гарно. Натискаю і дивимось, що ж нам випаде. На жаль, всього на цій локації можна отримати три подарунки. Два за розчистку, одне за виповнення доповнительного завдання. Перший подарунок за п'ятдесят відсотків, котрий ми зараз відкриваємо, другий за сто. Чесно, я не впевнена, що я зможу розчистити дану локацію на сто відсотків, так як маю деякі проблеми з енергетиками. Як ви могли вже помітити, в нас випало доволі багато всього, що, в принципі, відповідає звичайній п'ятдесятивідсотковій подарунковому боксу нашому. Але все, що нам випало, майже декор, окрім цього чудового потяга. Я його не можу ніякось гарно поставити. Тиснемо на нього, і ми можемо з вами отримати... Так, а це, якщо не помиляюсь, у нас корм для лошадей. А ми можемо отримати двадцять штук за раз, усього в сумі чотириста. Далі у нас йде чорниця, котру ми можемо отримати двісті штук. Так, давайте потицимо. Трохи жалко мені ріж, тому що я роблю муку, борошно з нього. Трохи жалко, але нічого, ладно. Так, наступне. А це також двісті малини. Це доволі круто, але свікла, буряк, бурячок, моя свекла. Боже, прикро. п'ять енергетиків по п'ятдесят від чорничного пирога. п'ять монет для... Ну, не п'ять, добре, вибачайте, трохи не вистачило. Ну, взагалі п'ять, але в мене не вистачило. І два динаміта на сто тона. В принципі, це усе. Усім дякую за просмотр. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, писати коментарі. До побачення!